Сьогодні трішки про перевернутий феху, про перевернуту руну феху. Перевернута руна феху — це зазвичай витрати, втрати матеріальні, фінансові. Всі, наприклад, кажуть, що це гроші, втрата грошей. Але, як я пишу тут в книжці, це не зовсім гроші, це фінанси, капітал і можливості. Ви можете завжди тут почитати цю інформацію. Так от, останній досвід, який був декілька днів тому, випала на день для всіх перевернута руна феху. І ми вже звикли за час війни, що літак злітає, півтора години літає і сідає. Але в цю суботу я поїхав в епіцентр і прочекав не півтори години, а прочекав дві з половиною години не тільки я, а майже всі. Витрати часу або втрати часу – це теж відноситься до перевернутого феху. Будьте уважні, руни говорять.